Дорогі мої, так як молитва створила оте непереможне, непробивне тло навколо Майдану, навколо нашої столиці, навколо України і дала нашому ворогу зламати наш народ духовно, а він це намагався робити певними засобами, так само і молитва кожного з нас, кожного українця і всіх церков допоможе нашим воїнам захистити нашу вітчизну від того згубного впливу, і ота свободолюбивість, волелюбність наша переможе нарешті цього ворога і вже назавжди. І вже більше він не посміє на нас нападати і нас не намагатиметься поневолити. Мужності нам козацької і ще більшої мужності тих воїнів, які зараз там нас захищають в тих неймовірних умовах, які зараз готові вже піти і стати на захист. Нехай Господь Бог супроводжує їх кожної миті їхньої служби там, на Донбасі, на передньому краї, на фронті. Нехай Богородиця покриває святим омофором, і нехай Божа любов захищає їх і всіх нас, і всю Україну. Спаси Господи!